Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні 4 листопада. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Свіжопригнаний Volkswagen Tiguan. Класній комплектації. Це 16 рік, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, 99 пробігу, контакти до власника присутні. Панорамний дах. Так, зараз заглянемо по салону. Так, шкіряні сидіння з електрорегулюванням. Мультикермо, кондиціонер, підігріви, автоматична коробка, панорама. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, наступний варіант Audi Q5 S-Line. 11 рік, 219 пробігу. Ціна 13 900, двигун 3,2, бензин простий атмосферний, квадро, повний привід квадро, комплектація преміум плюс, контакти до власника ось тут присутні. Так, панорамний дах. Так, є пам'ять сидінь, електроскладання дзеркал, коричнева шкіра.
Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, наступний варіант. Mitsubishi Outlander. Автомобіль без жодного підфарбування. 12 рік, 230 оригінального пробігу, 2,3 дизель, 14500 ціна. Контакти ось тут. Є сервісна історія, зараз покажу. До речі, машинка заведена. Рівненько працює, електроскладання дзеркал, охайний салон, двохзонний клімат-контроль, механічна коробка. Так, бачу, зимова резина вже гарна. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Так, ще один Outlander на автоматичній коробці передач. Свіжопригнаний, Німеччина, 12 рік, 2,3 дизель, 7 місць, повний привід. В максимальній комплектації, 15500 ціна, 220 пробігу, є сервісна історія, обслужена повністю в Україні. Так, бачимо люк, безключовий доступ, електроскладання дзеркал, шкіряні сидіння з регулюванням, мультикермо, адаптивний круїз присутній, двохзонний клімат-контроль, камера заднього огляду, підігрів сидінь.
Ось взяв, поїздив, каже, хочу ХРВ.
Так, наступний варіант. Outlander чорного кольору. 10 рік, 2.0 бензин, простий атмосферний двигун, без підфарбувань. 11800 ціна. 198 пробігу, контакти ось тут присутні. Електрорегулювання сидінь, комбінований салон, мультикермо. Так, підказують камера заднього огляду.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Свіжо пригнаний джип Renegade в максимальній комплектації.
Він навіть мертвий акумулятор заводить спокійно.
Так, читаємо. 18 рік, 71 тисяча пробігу, 2,4 бензин, автоматична коробка. Trailhawk комплектація, ціна 16 900, контакти є.
Ну, загалом такі бустери, я не знаю, у нас є, наприклад, такі бустери.
Так, дивимось по салону. Шкіряні сидіння з електрорегулюванням, мультикермо, коробка автоматична, оригінальні сидіння,
То таке, якщо
звичайно, повний привід. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Audi Q5, 16 рік, 90 тисяч пробігу, 21 900 ціна, 2.0 бензин на автоматі, преміум плюс, контакти є. Так, є панорамний дах, безключовий, пам'ять сидінь. Так, панорама, парктроніки, камера заднього огляду. Так, гарна машинка, йдемо далі. Ford Escape максимальної комплектації, Titanium. Так, по опису 16 рік, 70 тисяч пробігу, 18 500 ціна, повний привід, 2.0 бензин на автоматі, контакти до власника присутні. Так, безключовий, пам'ять сидінь, шкіряні сидіння з регулюванням. <clears throat> Так, мультикермо, клімат-контроль, панорама.
Парктроніки, камера заднього огляду бачу, є. З'ємний форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage 17-го року, 1,7 дизель, механіка, 17 900 ціна. Контакти є. <clears throat> Так, дивимось по салону. Парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Audi Q5 в білому кольорі. 13 рік, 252 пробігу, 2,0 бензин, 16 500 ціна, 200, так, контакти є. Так, заглянемо по салону. Панорамний дах. Більше інформації уточнюйте. Так, що у нас тут залишається? Дастер. Ще покажу вам зараз Дастера біленького. Так, Renault Duster. На українській реєстрації. Так, 21 рік, 11 місяць, повний привід, 17 900 ціна. Пишуть, нова машина на гарантії офіційно. 1,6 бензин. Тут є контакти до власника. Так, зараз попросимо дозволу. Добрий день, можна я покажу машинку? Бо тут рідко трапляються такі новенькі, свіженькі. Так, стан салону реально як новенький. Чистенький, охайний. Кермо, шкіряне мультикермо є, круїз. Коробка шестиступенева, повний привід. Гарна резина, до речі. Нова та.
І зимова нова є.
І зимова ще є, так? І ще зимова. Автомобіль від власника. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault Koleos, 2010 рік. 9 тисяч ціна, 2.0 дизель на автоматі, повний привід, 250 пробігу. Тут є контакт до власника. Шкіряний салон, бачу, зараз покажу передній парктронік, лінзована оптика. Шкіряне сидіння з регулюванням. Круїз-контроль, клімат-контроль.
Двохзональна клімат.
Та-та, видно.
Парктроніки, форкоп. Більше інформації уточнюйте власника. Так, поруч Honda CR-V, 12 рік. 12 рік, 2,4 бензин на автоматі, 15 200 ціна, 230 пробігу. Власник Ігор. Так, є люк. Зараз заглянемо. Добрий день, можна заглянути легенько? Так, шкіряні сидіння бачимо. Клімат-контроль присутній. Чистенький салон. В гарному кольорі. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5. Так, машинка 14 рік, 3.0 дизель на автоматі. Ціна 25 тисяч, пробіг 134 тисячі кілометрів. Контакти до власника є. До речі, рідко дизельні к'юшки з таким пробігом зустрічаємо. Зараз подивимось по салону. Так, на багатій комплектації є пам'ять сидінь, електроскладання дзеркал, світлий шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, клімат, підігріви, панорамний дах. Так, на гарних дисках, досить гарна ще резина бачу. Парктроніки, камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте до власника.